Доброго дня. Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинає роботу свою земельна комісія. Присутні чотири депутата, один по Зуму, тому кворум є. Розпочинаємо. Сьогодні в порядку денному у нас п'ятнадцять питань.
А хто там ще у нас присутній, крім депутатів на комісії?
Є е, Резнікова Тетяна, Куліков.
Хтось є ще? Ні, крім депутатів, хто ще
А, крім депутатів, е, спеціаліст земельного відділу Наталія Паук і з депутатів, да, і з депутатів присутня Галина Сауляк.
присутній? Ну, вона доповідач, да.
Більш нікого.
Угу.
Так, е, на порядку денному сьогодні п'ятнадцять питань.
Окей.
Починаємо з першого. Про дострокове розірвання договору оренди землі за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне, вулиця Нова, вісімдесят. Це е, земельна ділянка, яка була в оренді, е, розташована на цій ділянці е, будівля житлова. Чому була в оренді? Тому що власником попереднім був іноземний громадянин, тому ця ділянка надавалася в оренду. Зараз прийшло право власності на громадянина України і пропонується розірвати договор оренди з попереднім власником. Всі документи є, питання вивчене. Якщо в когось є якісь додаткові питання, задавайте, будемо вирішувати. Якщо ні, давайте тоді голосувати і виносити.
Ну, ми давайте зараз голосуємо, до сесії ще глянемо і вирішимо.
Да, добре.
Да?
Тоді ставлю на голосування.
Погнали.
Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання. Далі у нас йде блок аналогічних питань. Це все продовження договору оренди земельної ділянки, яка знаходиться у комунальній власності. Це ринок.
Лиман, да?
Да, ділянки розташовані на лимані і на масиві. Тому це ідентичні питання. Я кожне озвучувати не буду, буду тільки казати кадастровий номер і буду ставити на голосування. Я вважаю, що це важливе питання. Люди повинні платити орендну плату, тому без продовження договору оренди вони не зможуть цього робити. Є у кого питання? У кого?
Немає.
Так, друге питання про поновлення продовження договору оренди земельної ділянки комунальної власності.
Немає.
Кадастровий номер закінчується два нуль сорок два. Адреса селище Сергіївка, вулиця Чорноморська, шістдесят три. Хто за?
Чотири за, рішення прийнято. Так, наступне аналогічне питання. Продовження <clears throat> договору оренди, кадастровий номер два нуль сорок дев'ять, Чорноморська, шістдесят три. Ставлю на голосування. Чотири за, рішення прийнято. Дякую. Наступне продовження договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер два нуль сорок три, Чорноморська, шістдесят три. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне аналогічне питання поновлення продовження договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер два нуль сорок чотири, адреса Сергіївська, Чорноморська, шістдесят три. Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято.
І останнє, так?
Так.
І останнє ще з блоку цього, да? сорок шість.
А,
Да, ще одне, да?
да, ще одне.
Угу.
Так, да, ще одне, ще шосте.
Ще одне, да, сорок.
Шосте, да, про поновлення договору оренди. два нуль сорок шість, кадастровий номер, Чорноморська, шістдесят три. Хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Це можна.
Так, далі теж продовження договору оренди, але це оренда земельної ділянки на масиві. Два питання аналогічних. Про поновлення продовження договору оренди земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер закінчується два нуль тридцять вісім, за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївська, вулиця Буджакська, чотири. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, наступне аналогічне питання. Про подовження, поновлення продовження договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер закінчується два нуль тридцять шість, за адресою Сергіївка, вулиця Буджакська, чотири. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Приморське, вулиця Вишнева, двадцять дев'ять. Так, дивимось. Вишнева, двадцять дев'ять. Так. Дивимось, є заява, є витяг на право власності на нерухоме майно, на житловий будинок. Так, є витяг. Витяг доволі свіжий. Є технічна документація.
Так, у нас тут є. Підписи сусідів є.
Є.
Так, земельна ділянка, вона всередині громадської забудови. Є ще двадцять п'ять соток.
Який розмір земельної ділянки? двадцять п'ять соток.
Да, двадцять п'ять соток. Є, є в когось питання?
Ні, немає.
Нема. А, да, це вообще чотирнадцять соток, ще менше, да, все менше, у остальних двадцять п'ять, чотирнадцять соток.
А ще даже менше, так?
Сергій Семенович, є запитання якісь?
Немає.
Тоді голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Приморське, вулиця Буджакська, шість.
Де це?
Буджацька, шість.
Вже?
Буджацька.
Так. Стоп, стоп, стоп. Витяг. Витяг дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Свіжий витяг.
Свіже, да?
двадцять дві сотки.
Угу.
Право власності є. Що у нас? Технічний паспорт є. А, це спадщина. Це право набуте а, через спадщину. Ага, ось. Ось воно.
Ну, там без вхіду, вхіду видно вулиця, да.
Ось, да, в, да, вулиця, центральна забудова.
Угу. Угу.
Все, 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 да.
Все видно, да, видно було.
Так, є в когось питання?
Ні, немає.
Немає? Тоді голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Миколаївка, вулиця Молодіжна, шістдесят чотири. Так, заява. Витяг. Витяг є. Так, ось, ага, так, бачу це. Да. Теж е, право власності набуте через спадщину.
Вулиця Молодіжна.
Зараз я
Вишневецького. Верхня
технічний паспорт будівлі, його забудова, так, це є.
Посередині.
Технічна документація, де це воно? Стоп, стоп, стоп. Ось, ось воно, ось воно. А, так.
двадцять п'ять соток. Може, генплан тут може не є.
Нема заяви немає. А? Пакет документації співпадає, конфігурація точно.
Конфігурація співпадає, і тут вказано, що тут є
З дві тисячі восьмого року.
Мгм. Ну і за спадщина, значить, уже були, да.
власники, власне, да, да, з усіх сторон, з усіх боків є, є власники, тобто ні- нікого е, не зачепиться земельна ділянка, нікого нічого не вкрадуть.
Просто не оформили люди вчасно. Та зрозуміло.
Межі встановлені. Так, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо сформованої нової земельної ділянки комунальної власності селища Сергіївка, кадастровий номер два нуль п'ятдесят шість. Це нова е, ділянка, її сформували, сформували, зробили технічну документацію, зараз ми повинні її погодити і прийняти у комунальну власність. Є питання у когось? Немає. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Так, аналогічне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо сформованої нової земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради, кадастровий номер два нуль сімдесят сім. Аналогічне питання. Якщо немає ні в когось заперечень, голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер два нуль тридцять три площею шістдесят квадратних метрів. Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївське, Шабалацька, тридцять три. Це ділянки під магазином, так?
Угу.
Ми давали згоду на проведення звіту. Треба його узгодити, щоб людина могла викупити цю ділянку. Є у когось питання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, і останнє питання. Про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку за Сергіївською селищною радою.
Хвилинку.
Це є тридцять соток вільних, які в нас є біля <clears throat> села, селища Приморське. І треба їх прийняти в громаду, тому що вони досі безхозні. Ми не можемо розпоряджатися цією ділянкою, доки ми не приймемо її в комунальну власність. Є питання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Всім дякую.
Угу, дякую.
Дякую. До побачення.
Да.